В Україні представники правого сектору розпочинають безстрокові акції протесту. До цього закликав лідер організації Дмитро Ярош. Активісти вимагають заарештувати причетних до трагедії у Мукачевому, а також звільнити керівництво силових структур Закарпатської області та відправити у відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Такий мітинг розпочався і у Чернівцях на центральній площі. З учасниками акції протесту спілкувалася Марина Чорней.
Єдиним чинником впливу на владу є Майдан. Саме так вважають представники правого сектору. Тому і символом безстрокової акції, яка наразі триває по всій Україні, вони зробили саме шини, які безпощадно палали на Майдані під час Революції Гідності. Події в Закарпатті сколихнули всю Україну, тому активісти нині зібралися на протест лише з двома вимогами.
Наші вимоги – відставка е, силового керівництва Закарпатської області, ті, котрі допустили це протистояння збройне, ось, котрі безпосередньо винні в тій стрілянині. Ось, і відставка міністра внутрішніх справ Авакова.
Обіцяють, якщо їхні вимоги не виконають, знову зберуть Майдан.
Українського народу як не було важелів впливу, крім майданів, ось так на законодавчому рівні в українців немає е, того важеля впливу на прийняття рішень в державі. Ось. В країні далі процвітає корупція і ця владна еліта нічого не робить, щоб її побороти.
Кривавий конфлікт за участю правого сектора та нардепа Михайла Ланьо, який трапився одинадцятого липня у Мукачевому, привів їх на черговий протест. Адже там загинуло троє людей, ще чотирнадцятерьох поранено. Начебто причиною суперечки стала контрабанда, яка всім уже як кістка у горлі бідкаються активісти і стають на захист товаришів.
Відбулася, грубо кажучи, підстава. Ось. Наших хлопців з добровольчого українського корпусу, з Закарпатського батальйону, ось, викликали ніби на якісь там розбірки, вирішити якісь питання. Ось, і там вже були підготовлені люди зі зброєю, з метою просто знищити наших хлопців, котрі заважають корупційним схемам на Закарпатті.
Обурені подіями і представники Чернівецького всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тому вони також прийшли на центральну площу, аби підтримати вимоги правого сектора. Зазначають, контрабанда – це проблема у всіх регіонах держави. Bukovina не виняток. Зокрема, тут ведуть активну боротьбу з вивозом лісу. Кажуть, на мітинг прийшли, аби примусити чиновників реагувати на резонансні події якомога швидше та прозоріше.
Влада повинна реагувати скоріше, оперативніше і ефективніше. І дуже погано, коли отаке збурення суспільства, я це так можу назвати, десь повинно підштовхувати владу. Влада завжди повинна прогнозувати, передбачати і запобігати цим подіям.
Найскладніше те, що представники влади, зокрема і міліції, е, Огульно звинуватили представників національного спрямування у якихось корупційних чи контрабандних напрямках. Є жертви, є люди, які захищали свою державу на фронті. Вони загинули не на фронті, а на Закарпатті.
Буковинці, які долучилися до протесту, збентежені не менше активістів. Припускають, це лише перший трагічний дзвіночок у боротьбі з контрабандою, яка безперешкодно процвітає. Тому винні мають бути негайно покараними.
На Мукачево там перекрили наші бійці мафіозні канали, які йдуть за кордону, везуть наркотики, везуть всяку непотріб і на, м, збагачуються наші олігархи з висоти, такі як Яценюк, наш земляк, розумієте, він продав нас.
Інші ж припускають, якщо не навести порядок у нашому краї, не виняток, що незаконний вивіз кругляка стане причиною кривавих конфліктів і на Bukovina.
Я, наприклад, прихильник того, щоб своїм розпорядженням голова адміністрації зупинив цей потік лісу. Тому що до першого листопада, коли вступить у дію закон про заборону вивозу кругляка за, за територію України, то тоді вже не лишиться вже взагалі лісу.
Активісти обіцяють, вони стоятимуть тут, допоки їхні вимоги не виконають. Втім, зазначають, чим довше владники відтягуватимуть прийняття рішень, тим до більш радикальних дій вдаватимуться протестувальники. Марина Чорней, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.